Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я дуже рада вас вітати таким чудовим осіннім сонячним ранком у нашій барвінковій групі. Дітки, погляньте, що це світить вам в обличчя? Так, це осіннє сонечко. А де знаходиться сонечко? Вгорі чи внизу? Так, вгорі. А яке сонце? Жовте, кругле, тепле, ласкаве, лагідне, веселе, осіннє. Сонце потрібно всьому живому на землі, і особливо йому радіють дітки. Малята, сьогодні ми з вами будемо вивчати вірш Грицька Бойка «Сонечка умита». Послухайте його уважно. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Дітки, хто запам'ятав, як звати дівчинку у віршику? Так, правильно, сонечка. А як ще по-іншому можна назвати дівчинку? Соня, Софійка, Софія. Так, правильно. На кого задивилося сонечко у віршику? Так, правильно, на маленьку сонечку. А який вигляд має дівчинка? Правильно, дівчинка умита. Дівчинка одіта. У що була взута дівчинка? Так, дівчинка була взута в чисті черевички. Що в неї у косичках? Так, правильно, у косичках стрічки. Що зробило сонечко, побачивши дівчинку? Правильно, посміхнулось сонечко. Слухайте цей віршик ще раз. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Дітки, чи сподобався вам цей віршик? Я гадаю, так. Тепер давайте його вивчимо. Повторюйте, будь ласка, разом зі мною. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, Сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Дітки, а тепер спробуйте розказати цей віршик своїм батькам. Я гадаю, він їм дуже сподобається. Відео з вивченим віршиком надсилайте в групу. Чекаємо. До побачення, малята! Бувайте! До нових зустрічей!